Твій біль нікого не їбе, пора вже к этому привикнуть. Прокинься ж, бо відкрий всі вікна, дивись у небо голубе. Летить у небі самолёт, у вирі облачних пампасів. Пілот рулить своїм рулем, хоч путь так труден и опасен. Дівчину він до хлопця везе, магната везе до контракту, він вчених везе до конгресу, араба везе до теракту. Чаклун над цілями чаклує, гребець до фінішу гребе. Твій біль нікого не волнує, твій біль нікого не їбе, твій біль нікого не їбе, бо це, пардон, не біль країни, тому що в кожної людини є лічна рана, що тебе сколили орешти в мікрофон, знаходять люди паралелі, ковбасить потім їх неділю от пари рифми трьох ім'йон. Та дівці не споєш постелі, і шефу віршів не розкажеш, чому душа хворіє в тілі, чому з тобою конкретна лажа. В поетах образи цінують, реальність нафіг полюбе. Твій біль нікого не волнує, твій біль нікого не їбе. З одним дівчиськом зачепився, воно у захваті від мене, а я був п'яний, я напився. О, Україно рідна, не, не. Чи вже не можна так напитись, щоб потім місяць розгрібати, то вже нікого не любити і вже нікого не їбати. Воно же ж дзвонить на телефон, воно чекає біля дома, воно мені едва знакоме, таке файне та явно леве. Воно питає: ну і я що, поклявсь любить тебе? Твій біль нікого не волнує, Твій біль нікого не їбе, твій біль нікого не їбе. Людей нікать поважні справи, чи лівий ти, чи може правий, з квартирою, з тачкою или без. Ніхто до серця не допустить, не буде нянькатись з тобою, не відстібне тобі капусти і не поділиться любов'ю. Тож і зогнись хоч інтегралом, чи встав собі у рота дуло. Майбутнє на тебя насрало, бо ти просрав своє минуле. Теперь ползи по жизни в корчах і не кажи, що заблудився. Буває так, що день испорчен, а ти не з той ноги родився. Коли розпатлане безсоння зриває маски театральні, в чиюсь жилетку чи в кальсони, але ревеш же натурально за всі програні матчі, за заплутавшую взаимность. Вы плачете, я тоже плачу, но друг от друга нам противно. Коли своєю смертю чи чужею, та врешті здохнеш, як собака, то ж значить, Бога заїбав ти постійним стогоном однако, як у вишньовому садочку. Звук замирающий, печальний, все, оркестр, могилка, точка, оград, як квітки в небі чайка. І ось волають Богу люди, і б'ються в груди волохаті. Зачем забрав його отсюда? Його ми встигли покохати. Зачем порвав струну тремтящу? Бач, товариство все страдає. Ведь он такой был настоящий. А Господь їм відповідає. Яка струна, не рвав струну я, вона сама случайно пем. Ваш біль нікого не волнує, ваш біль нікого не їбе.